Божого вам благословіння в цьому недільному часі, дорогі мої брати і сестри. Спішимо прикрашати наш храм ось такими гарними квітами. Дякую нашій парафіянці. Я, дорогі брати і сестри, хочу сьогодні в цьому недільному часі привітати вас із великим святом, Днем пам'яті святого апостола Андрія Первозванного. Він був тут, у Києві, на нашій українській землі, і казав, що тут постане і повстала велика наша українська церква. Бережімо нашу церкву, бережімо наші традиції, бережімо Бога у своєму серці. І тоді Господь, який бачить, що ми робимо таємно, обов'язково воздасть нам явно. Святий апостол Андрій, він дуже любив дітей, адже саме він привів до Ісуса Христа того хлопчика, який мав п'ять хлібин і дві риби, щоб нагодувати ту велику кількість людей. Він не написав Євангелія, але своїм життям він свідчив, що коли після того, як був учнем Івана Хрестителя і пішов за Ісусом Христом, ні дням не пожалів за цим. І ми не жаліємо, що в своєму житті ідемо за Богом. Всім благословенного часу і хочу запитати, хто із вас сьогодні був у храмі. Пишіть, хто був, хто не був, а хто, можливо, онлайн. А ми йдемо до храму.